Вітаю! Розбираємо мою спільну роботу з керівниками та власниками швейних бізнесів, а також тими, хто бажає такими стати. Руслан Касьяненко, директор з виробництва швейної фабрики «Старт», місто Кривий Ріг, Україна. Один місяць персональної роботи у коучингу. Зараз це підписка «Персональна робота» на нашому Патреоні за посиланням в описі цього відео. Що було до коучингу? Була необхідність максимально швидко розібратися в масі найважливіших моментів, пов'язаних з керівництвом новим швейним бізнесом у зв'язку із зміною власника. Над чим працювали у коучингу? Працювали над оптимізацією виробничих процесів, підвищенням продуктивності праці, організацією максимально прибуткового завантаження підприємства, зростання прибутку ательє при міні-фабриці, оптимізацією оплати персоналу, створенням системи вибору виробів та замовлень для збільшення прибутку фабрики. Результат коучингу – підвищення продуктивності та зростання прибутку підприємства, вихід у стислий термін на заплановані цифри за доходами за рахунок більш ефективної роботи підприємства. Відгук Руслана Касьяненка можете подивитися за посиланням в опису цього відео або просто відшукати на нашому каналі.